Та що воно за техніка? Я ж тільки вчора садила.
То не мопед, то картоплемет.
Зайде.
Стара, ти що, прям на килим?
Ні.
Він же як новий.
Та не переживай, завтра знову статичка все прикриє.
It will be fine. What will be fine? Та показуй вже, бо я зараз тебе винесу.
Воно ще тебе раніше винесе, ніж ти його.
Та що, автобус знову не приїде?
Та він уже два роки як не їздить, а ми все чекаємо.
Та батарею підсушую, воно ж у воду впало.
Стара, ти що робиш? Здуріла?
Подивись, які тарифи. За що ми маємо платити?
Та не плати. Все одно світла нема половину дня. Стара, ти що, зовсім поїхала?
То ж не трактор, то сушарка імпортна.
На ліки грошей не вистачає.
То бери горіку, то і ліки, і настрій.
Ну що, молоді, аби ви не розвелись швидше, ніж світло дадуть.
А як розведуть, ба хай хоч з електрикою буде. Я.
Ну що, святкуємо як люди.
Та це тобі не салют, а це пральна машинка взлітає. Стара, поясни дітям, що таке економіка.
То коли грошей нема, але чарка завжди є.
Бабусю, як сьогодні торг?
Та як завжди, це пів відра продала, пів відра сама з'їла.
А решта туалету на самогон піде.
Та то ж природній антисептик.
А сало, що то вітаміни.
Ви що, самогон замість капельниці п'єте? Ви що, самогон замість капельниці п'єте?
Та то ж природній антисептик.
А сало коли, то вітаміни. Ой, добре, що я сідаю перша, байке, а то банки б точно побились.
Та хай би билися, огірки дешевші, ніж квиток.
Та які ще довідки вам треба?
У нас нові правила.
То їм скоро ще й довідку про життя треба буде.
Та воно не заводиться, певно, мотор здох.
То бий сильніше, може, оживе.
Ви що, серйозно будете молотком ремонтувати?
Та так всі в селі роблять.
А поки що бесна, огірочок для настрою. А ці картоплі свіжі?
Та з осені ще.
А ось це то ну взагалі без дати виробництва. А ці картоплі свіжі?
Та з осені ще.
А ось це то ну взагалі без дати виробництва.
Знову борошно подорожчало. Як тепер вареники ліпити? Та давай без тіста буде, так і називатимемо дієтичні. Бачив, сусідка в магазин пішла у тапках.
То ще нічого. Минулого разу я в трусах ходив на і нічого. Стара, кермо відвалилось, але трактор їде.
Тож не трактор їде, то ти вже летиш у яму.
Та нащо тобі той ровер без цепа?
Та то ж велотренажер імпортний.
Дайте нам нормальну пенсію.
Або хоч нову сковорідку.
Та йдіть краще картоплю копати.
Вам потрібна дієта і відпочинок.
А можна горілку замінити на компот?
Тільки не забирайте горілку, бо тоді точно зляжу. Ваші діти погано вчаться. А що, ми краще вчились?
І нічого, живемо ж якось.
А що ти хочеш стати, коли виростеш?
Я вже виріс, коне, я директор садочка. А як тут ті гроші зняти?
Та ти спочатку пін-код згадай.
А мама казала, що в нас нема грошей на картці.
А чого картопля така дорога? Бо вона з любов'ю саджена.
Та й полита, мабуть, самогоном. Хто там двері не закрив?
Во?
Та то я з капустою не влізла.
А мама казала, що тут смердить, бо всі не миті.
Ви заяву писали?
Та я писала, тільки ручка протекла і паспорт розмазала.
То став печатку, Міра, все одно ніхто читати не буде.
Тихо, не говори нічого.
Мамо, а чого в нас грошей ніколи нема?
От діти завжди правду ріжуть.
Ну що, хто ще слово скаже?
Я бажаю молодим, щоб гроші в хаті були, навіть якщо любові нема.
А ще щоб сусіди здохли від заздрощів.
А чого він гроші не дає?
Бо його треба завести як трактор.
Ви що, серйозно?
Вам пакет потрібен. Та пакет не треба, я в хустку загорну.
А я заплачу самогоном, він у нас замість валюти. А ви довідку з ЖЕКу принесли.
Та я вже три роки її несу, вона по дорозі розсипалась.
То що, нову землю дать чи печатку переклеїти?
А мама казала, що тут всі сплять, а не працюють.
Ви будете платити готівкою чи карткою?
Я огірками розрахуюсь.
А я яйцем докину.
Ну що, бабки, флексимо?
А ну дайте біт, зараз зачитаю про пенсію.
Ви що, реально реп читаєте?
Давай ще раз підніми. Та я внука ледве піднімаю, яке залізо.
Яку зачіску вам зробити?
Зроби як у Монро, я маю сьогодні на дискотеку.
А мені під нуль, я все одно шапку ношу.
Ну що, клює? Та я без наживки ловлю, аби від жінки втекти. <laughs>
Чому книги всі мокрі?
Бо я їх у погребі з буряками тримала.
Та тут стіни криві, як моя свекруха.
Та ти мені гривню не додала. Я додала, ви її просто в халяву сховали.
Та давайте я розсуджу. Віддайте мені гривню, і всі будемо щасливі. Давай, бабко, ще п'ять повторів.
Та я так на городі щодня роблю.
Тут головне е, не здохнути до зими.
Ходімо, онучку, ще три рядки залишилося.
Я вже все в цьому житті садив, бабусю.
Ці проценти знову з'їдять мій депозит.
Який ще депозит, внук?
Неважливо, бабо, головне мене вкладатись у гривню.
А ви точно машину миєте, а не поливаєте? Та ми, як завжди, по-господарськи.
А якщо не відмиється, то перекрасимо.
Чи визнаєте ви свою провину?
А можна замість штрафу картоплею віддати.
Та він і сам картоплю любить, видно по животу.
Віддай, то моє, но я перша стояла.
Ти стояла, а я брала.
Та візьміть обидві, лиш не ламайте полицю.